Друже, давай швидше, диви! Це наш острів!
Пливу.
Ми майже доплили. Зараз подивимось.
Слухай.
Слухай, мені теж подобається.
Непогано виглядає.
Кажуть, що тут дуже багато будівель різних. Диви, різних. Там якийсь дуже великий будинок, я бачу.
Так, слухай, цілі замки.
Слухай. Так, зараз свої човни ось тут залишимо. Я вважаю, що їх ніхто не вкраде. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка. Диви, ось там ще дуже великий будинок.
Це точно.
Мені подобається.
Капець.
Нічого собі. Слухай, мабуть, нам треба йти ось тут. Мені подобається цей ліс.
Це точно.
Диви, як багато. О, ще якась будівля. Слухай, я бачу.
Як тут красиво.
Так. Мені цікаво, хто купив ці будинки. І де наші.
Це точно.
Я вважаю, що ось там відніться. Чи ні?
А ну, давай побачимо зараз.
Так, диви.
Слухай, ось то схоже на твій дім.
Дуже.
І що ще я бачу?
Так. О, диви! Там якась статуя. Нічого собі.
О!
Це, мабуть, я.
Давай туди, скоріш.
Так, я за тобою, друже.
І я, капець.
Ти якось дуже швидко і ти. О! Ріко!
Це хто?
Це Шин Сонік! Йди сюди.
Тікай скоріше!
Так, скоріш, він дуже швидко бігає.
Давай.
Так, я зараз ось тут заховаюсь.
Скоріше.
Ось цей дім. Так, ще тут йдуть.
Давай, диви, як їх багато.
Сюди ж, скоріш, скоріш. О, слухай, друже.
Є. О, тут бункер.
Так, бункер?
Давай на низ.
Так, давай донизу. Я за тобою, я за тобою. Так, зараз. Слухай, що їм потрібно від нас?
Двері відкриваю.
Так, заходь скоріше. Так, закриємо, закриємо.
О! Диви, як тут круто.
Ти як взагалі знайшов цей бункер? А?
Я побачив його просто.
Слухай, мені подобається. Так, тут є якась броня, диви. Слухай, що тут ще є?
Цікаво.
Треба подивитися, тут нічого немає. О, якісь. <gasps> Друже, ти бачиш?
Що?
Тут є набої.
О, а є ще. О, шкаф.
Так, а ось там ще є. Диви, що там є.
Диви.
Нічого собі.
Круто.
Слухай, друже, я вважаю, що нам потрібно це взяти та йти захищати наш дім. Ну, мабуть, наш.
Це точно. Давай.
Так, зараз я одягаю цю броню. Слухай, як вважаєш, що...
Ти подиви.
Так, як вважаєш, мені йде ця броня чи ні? Ось так.
Слухай.
Я вважаю, ми красені в ній.
Так, я теж так вважаю. Зараз
Ха.
дадім відсіч цим монстрам.
Це точно.
Ось так є. Так, зараз заряджаю. Слухай, тобі дуже пасує ця броня.
Опа. Гранати.
Так, гранати нам потрібні.
Тобі також.
Так, слухай, друже, ти все одягнув.
Так. Я готовий.
Тоді йдемо захищати цей будинок.
Це точно.
Зараз ми їх прогонимо. О, ні, як їх багато, так чую.
Ти чуєш? Давай.
Слухай, тут є якийсь другий поверх. Диви. Ого, як їх багато.
Я готовий.
Що їм потрібно від нас?
Давай, стріляй!
Чому соники нападають на нас? Ось так.
Я не знаю, капець.
Йди сюди, зараз. Як тобі мої набої? Слухай, стріляй, друже, стріляй. Ого, ти бачив це? Нічого.
Жесть! Це Соніки Камікадзе чи хто?
Їх, мабуть... Так, їх, мабуть, розірвало. Їх так багато.
Як їх багато.
З усіх сторін йдуть.
Це просто жесть. Ай, я впав!
Так, я дуже в шоці. Зараз. Слухай, треба використовувати... Як ти впав? Ріко, швидше до мене, я тебе буду прикривати.
Я не знаю, вони мене скинули. Дивись.
Зараз, зараз. О, ні, вони всі за тобою йдуть.
Жесть! Як їх багато!
Слухай, друже, ховайся скоріш.
Допоможи мені!
Так, я стріляю. Зараз.
Тримай!
Як нічого собі.
Козли!
Друже, вони тебе зараз зіжруть.
Давай відстрілюємося!
Нічого собі. Я стріляю, але їх дуже-дуже-дуже багато. Зараз.
Капець!
Тікай, я зараз буду використовувати набої.
Зараз я прострілю тут скло!
Нічого собі.
Є!
Ходіш додому.
Диви, вони всередині!
До будинку.
Вони вже тут!
О, я чуть сам не впав. Ти як там?
Як їх багато! Я на першому поверсі!
Да їх дуже багато. Слухай, друже, нам треба відбитися та побудувати оборону. Тому що ми не виживемо тут.
Це точно!
Що тобі потрібно, потвора дурацька?
Я їх стріляю тут на першому поверху.
Зараз. Слухай, вони що, в дім пробрались чи що?
Так! Їх тут дуже багато.
Слухай, друже, треба їх вбити.
Слухай. Потрібно побудувати нам оборону.
Кожного. Зараз стріляю. Слухай, поки ми їх не вб'ємо, ми не зможемо побудувати оборону.
Це точно.
Тому треба їх вбивати. Отримай набої.
Давай, я з першого поверху тут.
Зараз. Слухай.
Їх буду відстрілювати.
Як їх багато. Ось.
Як вони тут з'являються?
Я не розумію поки що.
Жесть.
Що їм потрібно? Тікайте звідси. Ви швидко бігаєте. Тому давайте, тікайте, тікайте.
Це точно.
Що вони роблять?
Нічого собі. Слухай, ти впорався з ними?
Фух, наче всі. Я впорався.
А ні, о ні, ще один. Ось так, набагато краще.
Слухай, давай швиденько будемо робити лінію оборони.
Так, слухай, там ще один монстр є. Зараз я роблю.
Я ставлю шипи.
Так, я теж ставлю шипи ось з цієї сторони. Слухай, друже, тобі потрібно там...
Диви, вони зламали тут нам будинок.
Що? Так, я бачу.
Капець.
Зараз треба ось так розташувати ось це.
Що робити?
Слухай.
Ось тут шипи порозставляю.
Так, шипи. О, ні, друже, нам потрібно вилазити звідси. Тому що нам буде бобо.
Чому?
Ось так. Слухай, вилазь швидше. Зараз я ось так поставлю все.
Давай.
Слухай, виглядає непогано. Ще сюди, щоб вони падали туди.
Це точно.
Диви, там ще один стоїть. Зараз я з ним впораюсь.
Так, я зараз буду розставляти колючий дріт, а ти розставляй шипи.
Так, друже, я допомагаю. Я все розставляю.
Давай, друже.
Ось так набагато краще. Сюди і колючий дріт. Слухай, друже, вони знову йдуть. Я бачу якогось великого там.
Я бачу їх.
Слухай, нам треба доробити оборону. Швидше, швидше, швидше. Так, є.
Ти бачиш це?
Слухай.
Давай скоріше, всередину.
Так, бачу. Мол, блискавки якісь. Так, треба додому. Швидше, швидше.
Давай, давай, давай.
Так, я за тобою.
Забігай.
Є. Слухай, друже, я на другий поверх поліз.
Я розставляю шипи і колючий дріт.
Вони знову йдуть. Вже темрява. Слухай, мені це не подобається.
Давай, я кидаю гранати.
Використовую... От, дякую. А я зараз буду стріляти. Так, отримайте!
Як їх багато.
Дурацькі потвори. Зараз.
Слухай, в нас немає іншого вибору.
Слухай. Наша оборона працює.
Нам потрібно вбити всіх.
Як їх багато.
Це точно.
Зараз я використаю ще ось так. Слухай, гранати працюють дуже файно.
Капець.
Ти бачив це?
Головне не підпускати цих соніків.
Друже!
Камікадзе.
В нас немає даху. Що робити будемо? Його розірвало, ти бачиш?
Я не знаю. Капець.
О, нічого собі!
Жесть, вони прориваються. Не підпускай камікадзе.
Отримайте свої набої! Дурацькі монстри! Чому соніки нападають на нас?
Давай, стріляй.
Що ми їм зробили такого поганого? Я не розумію.
Я не знаю.
Ну їх так багато. Нічого, ми з усіма впораємося. Зараз.
Це точно. Ми тільки сюди приїхали, а знову ці соніки.
Отримай! Так. Що це відбувається? Отримай, отримай. Слухай, я, мабуть, буду використовувати кулемет, тому що з дробовика стріляти дуже, дуже довго. А от кулемет дуже файно працює.
Це точно, я також з кулемету стріляю.
Так. Зараз. Це великий дуже. Ти диви.
Великий капець! Стріляй в нього!
Стріляй в очі йому. Що він кинув? Ні, друже, відійди! Відійди! Скоріш! Нічого собі!
Капець, ти бачив? Він хотів мене вбити.
Блискавка влучила сюди. Так, я в шоці. Отримайте!
Як їх багато.
Так, їх дуже багато, але в мене, мабуть, закінчилися набої. Та вроді ні. Є все.
Давай, я тобі кидаю.
Зараз я стріляю. Я в шоці. Як їх багато, як нам з ними впоратись? Нічого.
Їх дуже багато.
Отримайте. Слухай, друже, нам треба подзвонити на допомогу. В тебе є телефон?
Зараз я подзвоню, я бачив його в бункері.
О, дуже добре. Я буду відбиватися. А ти зателефонуй військовим або в поліцію. Комусь, я не знаю кому.
Давай.
На допомогу клич, скоріше. Так, в мене залишилося ще декілька гранат.
Так.
Ось так. Отримайте. Нічого собі.
О, ні! Вони нам пробили тут.
Що таке?
У нас тепер весь бункер під водою.
Що? Його затопило? Слухай, друже.
Ну нічого, зараз. Слухай, я наче бачу.
Намагайся знайти телефон. Ой, як їх багато. Ти чув цей звук? Це, мабуть, знов велике буде.
Є! Взяв! Дзвоню.
Дзвони, дзвони. Зараз.
Алло, так, військові, срочно нам на допомогу, будь ласка! Тут багато соніків, шин-соніків. Вони хочуть нас вбити. Чекаємо.
Добре, добре.
Все, Бліку, я подзвонив.
Я так розумію. Я чув, я чув. Ух, що вони сказали?
Скоро будуть.
Це дуже добре.
Приблизно 6 хвилин.
6 хвилин? Нічого собі, як нам це все стримати?
Нам потрібно вижити за ці 6 хвилин.
Слухай, друже, я вважаю, що нам буде дуже-дуже важко.
Це точно зараз я підіймаюсь тобі на допомогу.
Головне... О, дякую, дякую. Головне, щоб набої не закінчилися. Нічого, ми впораємося.
В мене ще є.
З усіма. Куди ви лізете? Що вам потрібно, потвори дурацькі? Нічого.
Капець.
Їх дуже-дуже-дуже багато. Ти чуєш? Це... О, диви!
Чую, це цей великий, знову він.
Він дивиться на мене! Зараз я отримай набої! В мене перезарядка.
Капець тобі.
Стріляй йому у рота!
Я тебе не боюся.
Ти бачив, скільки в нього зубів?
Та бачив, який він страшний.
Дуже багато. Він ще такий швидкий. Я не розумію, що нам з ним робити, як військові будуть з ним справлятися. Я не розумію.
Я також не знаю.
Слухай, я буду використовувати гранати. Ось так, о ні, мене заділо.
Давай.
Мабуть. Нічого, з кожним з ним.
Я також кидаю гранати.
З них. О! Це, мабуть, камікадзе.
Це камікадзе. Вони хочуть пробитися до нас сюди.
Слухай, це дуже-дуже-дуже погано. Ось тут теж розірвало їх.
Ну, щоб вони оборону не проламали.
Я в шоці, друже. Так, я бачу, я бачу. Ого, як їх багато. Мені здається, що їх стало набагато більше.
Капець. Вони майже розламали весь будинок.
Слухай. Так, я бачу, я бачу.
Слухай, в мене не дуже багато гранат залишилось.
Закидуємо гранатами.
В мене залишилося один стак.
В мене також.
Що робити будемо, коли закінчаться набої? Я вважаю, що нам потрібно буде ховатися.
Я не знаю, Бліку.
Або бігти.
Ай, я впав! Капець.
Друже! Так, ти де?
Допоможи мені.
Зараз я тобі допоможу.
Я внизу.
Як це робити? Так, слухай.
Зараз.
Відкидуй гранати, зараз я до тебе спущусь. Ось так.
Все, все добре.
Слухай.
Я сам.
Добре? Є. О, це дуже добре.
Давай. Стріляймо.
Слухай, швидко до гори.
Давай до гори.
Ось так. Заходь сюди. Є.
Закриваю люк.
Зараз будемо відбиватися.
Є.
Слухай. О, ні, вони знову йдуть. Да скільки можна? Що їм потрібно від нас? Чому їх так багато?
Я не знаю.
Нічого, з кожним з них ми розберемось.
Це точно.
Так, я використовувати гранати буду.
Як їх багато.
Слухай, де там військові, коли буде допомога?
Я не знаю. Залишилось хвилини 3.
3 хвилини? Цілих 3 хвилини! А їх так багато! Що ж робити? Так, зараз.
Я не знаю.
Слухай, друже, я запригую сюди. Ось туди зараз я кину цю гранату.
Давай.
Ловіть! Дурні потвори!
Капець.
Слухай, вони, мабуть, такі великі, що застряли у цих деревах.
Це точно.
Так. Слухай, застрибуй сюди.
Я стріляю.
О! Так. Слухай, стріляй, стріляй, стріляй! Ось так. Що там, потвори?
Давай.
Застрягли у колючому дроті? Так.
Знову цей великий, де він?
Я його чую, але я його поки що не бачу. Дивно, дуже дивно.
Мені це не подобається, Бліку.
Мені теж. Ну, слухай, мабуть, скоро повинні приїхати військові. Як вважаєш? Диви, вони падають до ями.
Я згоден.
Нічого собі. І там відкидуються. Слухай, о!
Так. В мене ще гранати.
Що це було? Камікадзе знову!
Камікадзе.
Знову вибухи! Усе вибухає!
Капець.
Я в шоці.
Вони намагаються пробитись.
Так, стріляй йому в очі, щоб він не бачив, куди йти. Або по ногам.
Я кидаю гранати.
Так, використовуй гранати. Зараз я також буду кидати. Ловіть, дурні потвори. Ось так набагато краще. Ще.
Як їх багато, ціла армія.
Слухай, друже, в мене залишилося всього 3 гранати. Що робити, я не розумію поки що. Ось так.
В мене їх немає. Капець.
Отримай свинцю.
Але в мене є кулемет.
Слухай, в мене теж є кулемет. Але є.
Тримай!
Слухай.
Козли.
Так, ось тут ще залишилося декілька.
Фух. Знову.
Йдіть сюди!
Я бачу, вони йдуть.
О, ні! Їх знову багато, дуже-дуже-дуже багато. Що відбувається? Я в шоці.
Стріляємо.
Я стріляю. Слухай, друже, мені потрібно скоро буде. <gasps> Диви, військові під'їхали! На бетері? Нічого собі!
Вони? Слухай, потрібно прориватися.
Так. Зараз він допоможе, він стріляє з свого кулемету.
Давай скоріш.
В нього якась дуже велика пушка. Треба відбитися та бігти до нього. Зараз, зараз, друже.
Давай.
Так, ось так.
Я нам прочистив тут путь.
Є. Використовую гранати. Так, що там, друже? О, є!
Я тут, давай скоріш.
Відбиваємось! Ось, получайте, отримайте своє! Потвори дурацькі! Так, швидко, швидко.
Давай скоріше.
Так, диви. Я вже сів. Друже, давай!
Давай скоріш, скоріш, скоріш.
Швиденько, сідай! Так, швидше!
Їдемо, їдемо.
Тікаємо звідси!